Зараз буде таке цікаве відео про те, як особисто я рекомендую опановувати іноземні мови і долати внутрішні перешкоди, бо зовнішніх перешкод насправді не буває. Навіть якщо ви дуже сильно зайнята домохазяйка, там бігаєте, у вас купа дітей і так далі, це також можна перетворити на ефективне вивчення іноземних мов. Почнемо з того, що реально людям заважає. Бо от сказати, слухайте аудіокнижки, мій улюблений спосіб. І тоді людина така, ну все, зараз буду вчити, значить, слухати аудіокниги. Можна адаптовані, ну взагалі зашибісь. Почав слухати аудіокнижки. Це, знаєте, як порада в стилі, оте, як сова мишкам радила, типу, о, ви станьте йожиками. Він такий, ура, станемо йожиками. Їжачками вони не стануть. Так само, якщо я вам дам просто якусь таку generic пораду, це не значить, що ви зможете нею скористатися і реально мати успіх. Що заважає? Найбільше, найперше, люди бояться втратити свідомий контроль. Ну, типу, я ж маю оце знати. Я ж маю от знати переклад цих слів. Я маю вивчити оці слова, вивчити оці правила, казати слова по правилам. Тобто люди взагалі не розуміють такої діяльності, коли, ну, здогадався, здається, оце воно значить. Ой, мені здається, я можу оце щось таке мені звучить, зараз скажу. Для людей це щось дивне взагалі. А саме так насправді і працює. Саме це є класною фішкою, крутою. Коли ви хочете зрозуміти людину, ви маєте здогадуватися по ситуації так, щоб це могло бути. І плюс-мінус, не дуже впевнено, просто продовжуйте спілкуватись. Ось вам величезний секрет розуміння на слух. Величезний. Так само, коли ви говорите, ваша задача в уяві тієї людини намалювати картинку. Ну так намалюйте жестами, простими словами, накидайте просто слів в тупу. Для початку це краще, ніж мовчати. Ну точно. Ви хочете передати якусь точну, красиву, ідеальну думку, ну розбийте її на частини, скажіть простіше. Але виходить, що люди хочуть спочатку до цього всього підготуватися. Навіщо? Бо будь-яка ситуація невизначеності в них викликає тривогу. А раптом я не знаю слова, а потім якесь слово не знають, послівний переклад роблять, типу, я, значить, в мене є мої окуляри. Відповідно, як сказати в in, потім мене me. Я серйозно чув людей, які замість I have кажуть in me. Це не жарт. Люди настільки хочуть свідомо контролювати, бо вони інше не розуміють. І от треба відпустити свідомий контроль. Треба просто, та зараз як буде, так буде. Я бачив людей, які оце, значить, фанатіють по свідомому контролю, але коли там дитина загубилася в аеропорту, або треба терміново в вбиральню, бо просто припирає вже, природа кличе, Тоді ці ж самі люди такі, да пофіг все. От як в тому анекдоті про орла, який там летить, такий гордий, в ущелині, а ущелина звужується, звужується, він такий, та пофіг, коротше, я так впоперек полетів. От розумієте, от коли людині стає пофіг, особливо хтось чарку піддасть, і під чаркою такий, як? Щось почав говорити, ой, поперло, поперло, такий потім себе згадує, типу, це був я. Оцей свідомий контроль, він дуже сильно заважає. Потім сильно заважають травми. Травми дитинства, травми з школи. Скільки через мене пройшло людей, які, типу, вчителька мене там казала, що я тупа. Це в мене просто серце кров'ю обливається, коли я це чую. Це просто жах. Я сам колись їхав машиною, віз дівчина-вчителька англійської мови в іспанській школі. Отак, ротом, на повному серйозі каже, в мене є діти здатні до мови, діти не здатні до мов. Я хотів там машину просто в кювет скинуть, просто щоб вона вмерла. Вона не здатна викладати. Не буває нездатних дітей, не буває нездатних людей. Я не знаю, як там стримався. Це не людина, це жах. Так як через мене стільки проходить людей травмованих вчителями, це просто жах. І от що відбувається? Є така в філософії, називається помилка базової атрибуції. Коли, наприклад, я вам скажу, 2 тижні я легко говорю новою мовою, абсолютно правда. Або ви тоді одразу подумаєте, так в нього ж є здібності. Це ви зробили помилку базової атрибуції. Або, наприклад, ви бачите людину, яка там на когось кричить, і ви думаєте, він злий, він поганий, а може в нього дитина вмерла, і з нього просто лізуть емоції, розумієте? Може спокійно таке бути, що ви абсолютно спокійно здатні до мов, да? І це так справді і є, але те, що у вас щось не вийшло, ви подумаєте, ну це я такий, ви на власний рахунок це сприймаєте. І от хтось зробив помилку базової атрибуції відносно вас, замість того, щоб сказати, я вчителька, я фігово організувала урок, вона скаже, та це ти не здатний, це в тебе щось не виходить. І оці рагулі у вас сформували уяву про вашу здібність до мов. Я плачу. Якщо видно, я не знаю на камеру, видно, не видно, я плачу. І при думці про це мені сльози навертаються. І от таких людей я постійно з ними працюю, допомагаю подолати оці штуки. Є чисто методичні проблеми. Ну от, наприклад, людина приходить до мене, керівник відділення банку, він вивчив 3000 слів. Слово переклад, слово переклад, і прийшов, каже, ну все, я готовий говорити. Кожного слова англійського є декілька значень. В кожного із значень може бути більше одного перекладу, в кожного з перекладів є конотація. Тільки один раз ти зробив слово переклад, Ти вже в лісі загубився. Так не робиться. І він, коротше, бідненький. Я кажу, ну у вас не вийде. От зараз спробуємо, треба інакше. Ви не той метод обрали. Я ж не казав йому, що він не здібний. Він півгодини пробував, я йому показав, типу, не годиться, не підійде. Бо він пробує щось говорити, і в нього отак от косяки виходять. Я йому кажу, ні-ні, носії мови в такому випадку кажуть отак, і отак, і отак. Він був в шоці тотальному від того, чого він, ну от, готувався так серйозно, і то було взагалі мимо кас. Тобто проблема, яку треба часто вирішити, проблема методики. Це найпростіша проблема, яку вирішують. Не психологічна, не організаційна. Ти просто бачиш, от як працює в реалі. Носій мови сказав: "How about we meet for lunch next Thursday?" І ви такі, угу, значить, якщо щось запропонувати, я можу сказати how about і просто назвати будь-що. Блін, клас. Це відбувається несвідомо, ви цього не усвідомлюєте, ви маєте дозволити вашому мозку це зробити. І якщо ви будете спостерігати носіїв мови, як вони користуються мовою, і ваш мозок буде пов'язувати, буде все клас. В якій ситуації ваш мозок буде пов'язувати? Є три критерії. Релевантність, тобто воно вам якогось фіга треба. Те, що ви почули, воно для чогось потрібно. Ви по роботі, там, я не знаю, постійно робите отаку штуку, там вам треба казати отакі речі. Ви такі запам'ятали, і воно вам для чогось конкретного, чітко зрозумілого треба. Клас. Другий аспект – емоційна насиченість. Воно вам торкає, воно вас чіпляє саме емоційно. Ну от уявіть, що кохана людина вам щось таке от, таке приємне каже, або воно вам відгукується, от якийсь, ви почули жарт, якийсь анекдот, і от в ньому є такі, ну, от сам анекдот чіпляє. І третє – частота. От найпростіше, я вам можу навести такий приклад, анекдоти. Просто візьміть якийсь там Ілля Франк, анекдоти, просто вивчіть декілька анекдотів і переказуйте їх іншим. Ви маєте релевантність, бо це типу, ага, я розкажу друзям, їм буде весело, і тоді мій статус піднімається. Все, релевантність. Потім, емоційно обирайте такі анекдоти, які от реально вас чіпляють. Воно вас буде заряджати. І третє, частота. Перекажіть його, от прочитали декілька разів, запам'ятали, перепрожили, переказали на камеру декілька разів, репетиції, декілька разів повторили, воно з вами залишилось. Так само можна робити з своїми життєвими історіями. До речі, англійською слово anecdote – це якраз якась життєва історія, яка стосується якоїсь відомої людини, або під словом anecdote часто мають на увазі разовий випадок. Тобто це кажуть, це не закономірність, це просто так сталося, це разова випадковість. Оце слово anecdote передає саме цей сенс.
І якщо ви будете перекладати слова, буде горе. І ви бачите по контексту слова anecdote аж ніяк не перекладається як анекдот. Так відбувається справжнє засвоєння, воно це слово-переклад, слово-переклад. Отже, я вам зробив коротенький екскурс в те, як працюють іноземні мови насправді. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть. Я думаю, я декілька прям дуже практичних порад сьогодні дав, але в цілому хотів поділитися от філософією, відношенням моїм і тим, з чим люди стикаються. Працює все. Можна взяти найзадрипаніший підручник, якогось Мерфі, я його ненавиджу, він кончений просто. Візьміть Азар, якщо ви хочете серйозно працювати. Або там якусь Бонк навіть 60-х років, Бонк Поті Лук'янова, Бонк Лук'янова Памухіна. Краще взяти Бонк Левіна, Бонк 90-х років або пізніше, якщо ви в такому напрямку хочете працювати і хочете лікувати свідомий контроль. Перетворити на конфетку можна будь-що. Переживання. Ви маєте переживати. От Бонк Левіна Бонк 90-х років, Tooth, Teeth. Вона там показує дівчина з такими красивими зубами і хлопець з одним поганим зубом. І типу excellent teeth, bad tooth. І вона ж така феміністка такого цікавого толку. І в неї там дівчина з зубами, а хлопчик з одним зубом. Вона б навпаки не зробила. Або, наприклад, в неї такий діалог в підручнику, типу, дві жіночки між собою спілкуються. Одна така: "Do you cook?" No, I don't. My husband cooks. It's his hobby. Так само такий фемінізм проскакує. Готувати? Ні, це для чоловіків. Дуже смішно, і коли оце смішно переживаєш, ну якби, ну прикольно, вона так висловила себе, що от якщо excellent teeth, то це в дівчинки. Якщо готувати, та, це його хобі. Тобто, і от, або, наприклад, в неї постійно не he, she, it в поясненні граматики, а she, he, it. От саме в такому порядку вона на першому місці. <laughs> Мені, ну, прикольно, приємно бачити. Це таке от мило, знаєте. Я не сміюся над цим, я не зневажливо ставлюся. Я жінок поважаю, обожнюю. Тут в іншому, це такі от, знаєте, 90-ті роки, перші такі прояви, такі приємні, знаєте, от такого. Не ненависть до чоловіків, а нормальний такий приємний фемінізм. Коли я оці анекдоти, там, типу, оцей діалог між жінками прочитав, я такий, я його запам'ятав на пам'ять, просто отак назавжди. Або, наприклад, з того ж підручника, я колись там його торкався, там в неї таке от пояснення там still і yet. Треба якось же ж вивчити їх різницю, бо вони вже так або ще ні, вони такі абстрактні речі. Я собі створив діалог в голові.
На основі її діалогів дуже яскравий сам собі діалог. Його перепрожив багато разів, його переказав декільком людям і все, запам'ятав. Типу, is he in yet? No, not yet. He's still away. Все. Нема людини на місці, він все ще десь. І от я запам'ятав сам діалог на пам'ять, навантажив оці yet і still в контексті смислом без перекладу. Переживання, відключити свідомий контроль, не робити висновки про себе по результатам. Якщо у вас не вийшло 99 разів, не значить, що у вас сотий раз не вийде. Саме так я грав вчора в падель. Я програв 3 гри підряд, вчисту, майже в суху. Але моя задача була оцей м'яч зараз повернути. Оцей, от максимально добре спробувати відігратися, ну, тобто зробити оце, повернути, повернути м'яч, пити, змогти, ну, добитись. Не робити висновків про себе, навіть якщо в мене не вдалося там виграти оцей м'яч в мого опонента. Це факт. Але це факт про мою гру, це не факт про мене. Те, що я не зміг зараз йому забити, це все, що це факт про мій навик. Але я хороший. Якщо ви не змогли щось комусь передати, якусь думку повно, точно, правильно, це факт про вашу навичку, не про вас. Я так можу ще безкінечно, але найбільше мене надихають живі люди, живі приклади, коли є жива реальна людина, якій реально можна допомогти. Обіймаю, па-па.